Всім привіт! Розберемо сьогодні «Гей, наливайте повнії чари». Пісня середнячок, ну і не важка, і не легка. О, чому? Права сторона це легусенько, а от ліва сторона трошки прийдеться погратися з басами, особливо в приспіві, особливо в приспіві. Так. Присутні всі акорди, окрім оцих. Пісню підібрав я на слух, а потім для впевненості знайшов ноти. О, там на піаніно були чи на фортепіано, неважливо. Я їх перекрутив, переробив, переніс на гармошку. Ну, в принципі, все те саме. Ну, так що отут треба дивіться уважно. І слідкуйте за словами, де це, особливо приспів зараз буде. Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося. І тепер пішло. Щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Я думаю, зрозуміло. Права рука.
Давайте ще разок. Ну і все. Нічого я не можу більш додати на тему цієї пісні. Поставимо на цьому крапку. Успіхів вам. Я думаю, у вас вийде все воно швиденько. О. Головне, вивчіть ліву сторону, співайте. А коли вже ліва сторона буде співатися легенько, ви будете переходити, знатимете, де перейти, на яких словах треба перейти, акорди перескочити. Тобто тоді вже можете підключати цю руку. І тоді вона дуже швидко, ця пісня у вас відкладеться в голові і ви її заграєте. Ну, на цьому все. Слава Україні! Успіхів вам! Дякую за увагу. Ну, то і до зустрічі.